А в цьому уроці я хочу продемонструвати, як я працюю з прямими пігментами. І саме ось ці 6 кольорів я маю в своєму арсеналі для виправлення будь-яких ситуацій прямо на мийці. І як для прикладу я взяла пасмо на 11 рівні, воно має досить прохолодний відтінок. І зараз його колір я буду коригувати за допомогою змішування прямих пігментів із самим дешевим кондиціонером. Його має бути по кількості стільки, скільки вам потрібно для корекції кольору. І вимішувати їх варто саме в окремій посудині, тому що пігменти дуже пігментовані. І почнемо ми з найчастіше використовуваного мною, це жовтого пігменту. Я його використовую якраз для нейтралізації просівших холодних кінчиків, холодного фіолетового, сірих відтінків. І спрацьовую відразу в мийці, щоб мій клієнт, звичайно, нічого не бачив. Наношу на 5-10 хвилин і залишаю, але, звичайно, контролюю візуально, тому що нейтралізація відбувається від двох факторів. Це наскільки ви розвели інтенсивну суміш з вашим пігментом і наскільки у вас був провалений колір до початку роботи з пігментом. Як бачите, моя суміш дуже легко переводить моє пасмо в теплий відтінок і проводить лагідну нейтралізацію тієї холодинки, яка була в нас на початку. Наступний на черзі пігмент у нас оранжевий. За допомогою нього ми тонуємо своїх рудих дівчат, в кого волосся дуже пошкоджене. Цей пігмент дуже інтенсивний, з ним потрібно бути дуже обережним, але він створює дуже яскраві відтінки і має дуже стійкий результат. В цьому кольорі присутня дуже велика частина червоного, тобто на виході він дає мідний відтінок, з ним потрібно вести себе, знову ж таки, повторюсь, дуже обережно. Можна додати зовсім трішечки в жовтий пігмент і нейтралізувати або заново створювати теплі відтінки, такі як а-ля в Тіни Кароль. Погляньте, буквально за 3 хвилини ми отримали дуже інтенсивний відтінок, наше пасмо стало на 8 рівні з мідно-золотистим відтінком. А тепер я покажу, як я позбавляюсь червоного зі своєї мідної прядки за допомогою зеленого пігменту. Розмішавши таку салатову легку суміш, я з легкістю позбавляюся червоного. Погляньте, колір міняється відразу на очах. Але зелені пігменти потрібно дуже досконало та візуально контролювати, тому що вони дуже легко переводять пасмо в непотрібний нам відтінок. Нейтралізація дуже гарно спрацювала, і зелений вивів моє пасмо в золотистий теплий відтінок, без червоного. А далі покажу, наскільки сильний у них синій пігмент. Його в одному вигляді, тобто самостійним, я ніде не використовую. Він гарно працює лише в поєднанні з рожевим або фіолетовим пігментом. Наношу його на наше руде пасмо і, звичайно, відповідно правил нейтралізації, на восьмому рівні у нас присутній ще й Дуже багато жовтого пігменту, і наш синій заводить наше пасмо у такий коричнево-болотяний відтінок. Замітьте, як під час нейтралізації темніє наше пасмо і заходить уже в сьомий, восьмий рівень. Але коли я добавлю у свою синю тарілочку трішки фіолетового, звичайно, фіолет, який містить в собі червоний, він знейтралізує цю зелень, яку дає на виході наш синій пігмент. Також розумію, що моя суміш дуже інтенсивна, розвожу її, по суті, як з кліром зі своїм кондиціонером. Отримую такий ліловий на виході колір і нейтралізую ним другу частину свого рудого пасма. Я вам також рекомендую пробувати такі продукти на окремих пасмах, щоб ви були впевнені в роботі своїй перед клієнтами. І погляньте, як поєднання цих двох пігментів знейтралізувало наше руде пасмо. І, звичайно, хочу показати, як я борюсь з зеленню з пасмом, на яке ми попередньо нанесли синій пігмент. Розводжу рожевий пігмент і ретельно наношу на пасмо. Дуже рекомендую перед такими інтенсивними нейтралізаціями обов'язково зробити тест пасмо на голові клієнта, тому що такі відтінки можуть дуже сильно спрацьовувати в зворотню непотрібну нам сторону. І ось так спрацював наш рожевий пігмент. Як бачите, колір став дуже комерційним та носибельним, але єдине, що така кількість нейтралізацій призвела до затемнення. Що ж я роблю в таких випадках? Спочатку спробую змити шампунем глибокої очистки. Якщо мені це не допомагає, звичайно, виконую органічну змивку на основі вітаміну С, який розведу із гарячою водою для того, щоб повністю розтворити кристали і вони не затримались потім мені в волоссі. Або ж виконую кислу змивку, у нас це Color Off, дуже схожий продукт на Color Off від Estel, який покинув наш ринок, та добавлю в цю суміш частину шампуню глибокої очистки. Наношу цей склад на наші пасма та даю їм витримки до 10 хвилин. Як бачите, колір з коричневого пасма змивається, а от із рудого, на жаль, ні. Ось так я працюю у незапланованих випадках з прямими пігментами, але, звичайно ж, повторюсь, що їх потрібно зовсім трішечки, прям по пів горошинки додати у ваші суміші з кондиціонерами.